Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Послання святого апостола Павла до Ефесян ми чули щойно в прочитаному апостольському читанні про світло і темряву. Ви були колись темрявою, тепер же ви світло у Господі. Поводьте себе, як діти світла. Власне, дорогі во Христі, отакі алегорії в Священному Писанні, які говорять про стан душі, які навчають нас про наші взаємини із Богом і якою повинна бути наша внутрішність, наш внутрішній чоловік, про це ми читаємо неодноразово на сторінках Священного Писання. І, зокрема, будьте дітьми світла. Творіть добра, добрі діла, творіть діла світла. І, власне, неодноразово ми читаємо про це: народ, що сидів у темряві, побачив велике світло. Так, передвіщали старозавітні пророки прихід у світ Сина Божого Ісуса Христа. І ось світ лежить у темряві. І, власне, всі, що в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися і мають бути світлом для світу, мають світити у темряві. І дуже важливо є розуміти нам, в чому заключається це світло. Один чоловік праведний дуже томився з приводу того, що весь світ лежить у гріхах. Він просив Бога, він молився, взиваючи до нього, кажучи: Господи, забери мене із цієї землі, бо я не можу дивитися на той гріховний стан, на все те, що відбувається в цьому світі. І ось Господь сподобив його, що він мав таке видіння, сонне видіння. Ангел підняв його над поверхнею землі і показав йому землю. Каже, що ти бачиш? Він каже, я бачу землю, яка оповита темрявою. Ангел підняв його вище і показав ще раз, кажучи, а що зараз ти бачиш? Він каже, я бачу людей, які ходять із зав'язаними очима. І бачу, що вони йдуть і впадають у пропасть. І бачу одну вузьку, таку дуже вузеньку доріжку, якою дуже мало людей йдуть. Мало тих, хто йде цією дорогою. І побачивши стан того людства, Він просив ангела, кажучи, дозволь мені повернутися на землю, щоб я міг людям розв'язувати очі. Щоб я відкривав їм очі і щоб вони йшли не тією дорогою, що веде до пропасті, але йшли вузькою і тернистою дорогою, яка веде до спасіння. І, власне, що зав'язує очі? Що затуманює наш духовний зір? Це гріх, це спокуси світу цього, це оце сяйво і відблиск, яке нібито блищить, що пропагує сьогодні світ, але, по суті, він зав'язує очі людині, щоби людина не бачила, куди йде, і не задумалася над тим, що в кінці її чекає пропасть. Сьогоднішнє євангельське читання подає нам схожу історію про багатого чоловіка, який всю надію свою поклав на багатство, яке отримав, навіть не задумуючись над тим, хто дарував йому це. Написано, що нива його вродила дуже великий врожай. І він турбувався про те, де зберегти все те, що має. Не, не поміститься. Тому треба розвалити клуні і збудувати просторіші. Збудувавши просторіші клуні, він помістив туди весь хліб, все зерно, все те, що отримав внаслідок великої, важкої, виснажливої праці, і промовив такі слова: «Душе моя, спочивай, їж, пий і веселися, бо маєш ти цього добра на багато років». Але що промовляє в цей час Господь? Нерозумний, каже, цієї ночі заберуть душу у тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив. Уявіть собі, що цей чоловік був добрим господарем. Він трудився, прикладаючи зусилля, і Бог благословляє тих, які трудяться. Бог допомагає тим, які прикладають зусилля у праці. І тут немає описано в цій історії, в цій притчі жодного якогось гріховного пороку, який би був притаманний до цього чоловіка. Тут не написано, що він напивався, тут не написано, що він блудодіяв, тут не написано, що він щось пожадав чужого. Зовсім ні. Він чесно трудився.
Він отримав результат своєї праці. Але коли отримав це все, коли здобув це все, всю свою надію поклав на те, що здобув. Мало того, що він не подякував Богові за те, що Бог благословив його працю і сподобив зібрати великий урожай плодів земних, але крім того, він ще промовив оці слова, після яких Бог сказав: ти безумний. Він сказав: спочивай, їж і пий і веселися, бо маєш цього на багато років. Не знаючи, що ця ніч в нього буде остання. Не думаючи про те, що то, що він назбирав у клунях, споживатиме хтось інший. Ну, явно не він. І ось так часто буває, дорогі во Христі, в нашому житті. Часто буває так, що ми покладаємо надію на якісь матеріальні статки, покладаємо надію на те, що у нас є певні запаси, думаємо про те, що нам вистачить цього на багато років. Але поруч з тим не задумаємося над тим, скільки уділено нам прожити на цій землі. Це тайна велика, яка закрита перед нами. Скільки сьогодні людей гинуть на війні? Скільки сьогодні людей гинуть в дорожньо-транспортних пригодах? Скільки сьогодні людей помирає від різних серцево-судинних захворювань, що вечором лягають спати, а рано не прокинулися? І всі ці речі, які відбуваються, а скільки в світі катаклізм забирає в одну мить десятки тисяч людей, життя людей. І всі ці моменти, вони мали би насторожувати нас і спрямовувати нас до думки, що я не знаю, коли Господь прийде по душу мою. Я не знаю, коли наступить час розлуки із цим видимим світом. І оскільки я цього не знаю, то я маю завжди бути готовим до цієї зустрічі. Я маю все робити для того, щоби достойно постати перед Богом і неосужденно. І ось, власне, оця сьогоднішня притча недільна навчає нас, дорогі во Христі, наскільки важливо є дбати не тільки про матеріальні речі, дбати не лише про те, що необхідним є для нашого тіла. Ми мусимо про це дбати, бо ми живемо в тілі. Ми живемо в матеріальному світі, але поруч з тим ми не повинні забувати про те, що необхідним є для нашої душі. І мені пригадується той випадок, Коли Господь перебував в пустелі, в пості і молитві, коли диявол, спокушаючи його, сказав: якщо ти син Божий, зроби так, щоб цей камінь став хлібом, а він направду був зголоднів, тому що Христос у собі мав дві природи – божественну і людську. І, власне, людська природа – це що? Це коли людина хоче їсти, це коли людина хоче пити, це коли людина хоче відпочити сонним відпочинком, це коли людина відчуває якісь інші потреби суто тілесні. І, власне, перебуваючи сорок днів у цьому пості, Господь відчував, написано, зголоднів, тобто мав потребу, відчував потребу в їжі. І тут, як тут спокусник каже, якщо ти син Божий, зроби так, щоб цей камінь став хлібом. І Господь чітко дає відповідь на це, на цю спокусу. Не хлібом єдиним буде жити людина. Але чим? Але Словом Божим. Тобто це місце Священного Писання говорить нам чітко про те, що є пожива для тіла і є пожива для душі. Є потреби тіла і є потреби душі. І, власне, дуже важливо є про це пам'ятати і не заглушувати в собі оцей апетит, оце бажання, оцю спрагу до чогось світлого, до чогось божественного, до того, чого потребує душа. Нерідко буває так, що ми собі думаємо, що найважливіше – це хліб, найважливіше – це пожива, найважливіше – це одяг, бо все це необхідне для нашого матеріального життя. Але уявіть собі, що коли людина помирає, то тільки насичена душа, душа, яка сповнена благодаті Духа Святого, яка насичена Словом Божим, яка насичена всім тим, що Господь приготував, і людина це споживала, тобто користувалася цим, задовільняючи потребу своєї душі, тільки така насичена душа постане перед Богом неосужденна. І ось тому, коли ми читаємо дуже гарно і дивно водночас, закінчується оце євангельське сьогоднішнє недільне читання словами, які каже Господь. Так буває з тим, хто збирає скарби для себе, а не в Бога багатіє. Що це означає багатіти у Бога? Виявляється, що можна багатіти для себе, збираючи скарби земні, а можна багатіти у Бога.
Багатіти у Бога – це означає творити діла милосердя. Це означає творити добрі діла. Це означає творити діла на славу Божу. Це ті моменти, які нас духовно збагачують. А поруч з тим і користуватися благами духовними, які нас не просто насичують, а духовно збагачують. І ось тому нерідко так я сам по собі відчуваю. Ви знаєте, як тільки я менше уваги приділяю священному писанню, я відчуваю, що я висихаю як криниця, в якій немає води. І так само кожна християнська душа, як тільки вона перестає молитися, як тільки вона перестає читати Слово Боже, як тільки вона перестає цікавитися духовними речами, вона висихає, стає порожньою, непотрібною, непридатною ні до чого доброго. Так само, як людина фізично виснажується, коли не споживає їжу, якщо вона декілька днів не буде споживати їжу, вона не зможе фізично працювати. Вона стане непридатною для повсякденного земного життя. Так само і духовний наш чоловік хоче цієї поживи. І хай оця спрага до читання Божого Слова, до молитви, до духовних практик буде в нашому житті. Як тільки ми відчуваємо, що ми байдужіємо, що нам це байдуже, мене це не цікавить, це дуже небезпечний стан. Це такий небезпечний стан, як той, коли людина не хоче їсти. Бо коли людина не споживає їжу декілька днів, хвора лежить на постелі, то кажуть, буде помирати, бо вже три дні нічого не їсть. Це є ознака близької смерті. Коли людина не кормиться духовною поживою, вона наближається, а згодом і духовно помирає. Тому духовна смерть, вона значно страшнішою є за фізичну. Бо коли людина духовно помирає, вона собі живе фізично, але не маючи оцього апетиту, не маючи оцього бажання, не маючи оцього стремління до духовних практик, які необхідні для душі, людина стає духовно мертвою. І тому каже сьогодні ж апостол Павло в посланні до Ефесян: встань, сплячий, і хай Господь воскресить тебе. Нерідко так буває, я по собі се суджу і знаю, коли ми, знаєте, впадаємо в таку духовну сплячку. Е, мені це не цікаво, а я собі можу почитати вдома, а я можу не йти сьогодні, а я піду на слідуючу неділю. І оцей стан є дуже небезпечний, каже апостол Павло, що це належить до темряви. Якщо ви діти світла, встань зі сну, і Господь воскресить тебе до добрих діл, до богоугодних діл, і ти будеш багатіти у Бога.
І ти будеш збирати ті скарби, які необхідні для твоєї душі тут, в земному житті, і, звісно, що вони тобі будуть корисними і у вічному житті. Тому що це те багатство, яке не тліє, яке міль не їсть, яке не втрачає свою придатність за будь-яких обставин. Тому що те, що походить від Бога, воно є вічним. Тому сподоби, Господи, щоб і ми не були нерозумними, але мудрими. Щоб кожен раз ми пам'ятали, що все, що ми маємо в цьому житті, це Божий дар. Слава тобі, Господь! Щоб ми пам'ятали, що в будь-яку мить, можливо, прийдеться розлучитися нам із цим земним світом. А якщо прийдеться розлучитися, то питання ще не постану перед Богом. Тому я хочу сьогодні подбати про стан своєї душі. Я хочу сьогодні наситити свою душу. Я хочу зробити все для того сьогодні, щоб багатіти у Господі. І щоб неосужденно постати перед Ним та почути оце слово, яке Господь проголосить для вибраних своїх. Прийдіть, благословенні Отця мого, і унаслідуйте те царство, яке приготовано вам від закладин світу. Амінь. Слава Ісусу Христу!